Житель села Бережнівка, що у Білицькій громаді, Олександр Коновалов показує травмовану ногу. Його кілька днів тому вкусила лисиця. Чоловік повертався додому із сусіднього села.
Став телефон перезагрузити, читай, дома пройшов, луки там почалися далі. Підійшла ззаді лисиця, класнула за ногу. Ну, я не зрозумів, що лисиця. Вдарив її пару раз, ну, сказати, забив, е, присвітив е, телефоном, побачив, що це лисиця. Обробили рану, е, набрали той на скору, приїхала скора, е, забрали мене в Кобеляцьке той терапевт.
Про напад та загибель лисиці чоловік повідомив до Кобеляцької дільниці ветмедицини.
Ми виїхали на місце події, знайшли мертву тварину. Було з неї, від неї відібрано патматеріал, головний мозок, та зразу направлено до регіональної лабораторії. Нам повідомили про позитивний випадок.
Нині через підтверджений випадок сказу село Бережнівку визначили неблагополучним пунктом. Ще сім сіл у десятикілометровій зоні також внесли до карантинної зони.
Приїжджала служба, проколила всіх тварин, не тільки в мене, там же ж по вулиці. Рядом, де той произошло це. Сусідів птицю вони там частенько витягували, і був теж інцидент, колись ночі вийшов, кав-, кавкотіла та лисиця. І ближе-ближе підходила, я просто назад у двір вернувся, зайшов, то що знав, що може бути бешена.
Лікарі Кобеляцької дільниці ветеринарної медицини нині, зокрема у селі Бережнівка, обходять усі двори. Проти сказу щеплюють домашніх тварин. Роблять це безплатно.
Повністю забезпечені вакциною, забезпечені, шприцами вакциною забезпечені. Є графік, згідно якого, які села ми будемо проводити дані заходи. Двори, які знаходились поблизу загиблої тварини, були проведені вимушені антирабічні щеплення. Щеплено сімнадцять голів собак і вісім голів котів.
Я виглядала їх, бачу, машина під'їхала. Що змогла, те котів половила, собаку я боюсь держати, я його не вдержу. Лисиці на горі в нас там бігають у посадках. І, і на річки бігають, отам в кущах бувають лисиці. Ну що сказ я не чула.
Карантинні заходи та обмеження у селах діятимуть протягом двох місяців. Це, зокрема, заборона організації виставок тварин, дезінфекція місця, де виявили хвору на сказ лисицю, а також вакцинація тварин. Травмований чоловік нині проходить спеціальне лікування, каже сімейна лікарка Антоніна Мамка.
Даного пацієнта було госпіталізовано відразу, йому призначили відповідну профілактику. З першого дня розпочали йому вакцинацію. Зараз він проходить вакцинацію в себе в амбулаторії Бутенківській.
Там п'ять уколів на місяць, це їх там по календарних днях.
Зробили одразу в перший день ото прививку.
Як розповіла заступниця начальника відділу організації протиепізоотичної роботи обласної держпродспоживслужби Ірина Натягла, це другий випадок сказу на Полтавщині від початку року.
У дві тисячі двадцять другому році взагалі в нас виявлено п'ять випадків по сказу тварин. Серед них це було два коти, одна собака і дві лисиці. В цьому році у нас за станом на перше нуль шосте виявлено, це ось другий неблагополучний пункт, і другий раз у нас виявлено захворювання лисиці саме на сказ. В порівнянні з двадцять першим роком там взагалі було двадцять випадків неблагополучних.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.